Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Впізнай за тінню». Давайте уявимо, що ми з вами опускаємось до підводного царства, і там живуть дуже багато різних мешканців, але їх впізнати не так просто. Тому давайте впізнавати їх за тінню. Чия це тінь? Це ж восьминіг. А цього морського жителя ви впізнали? Це дельфін. Хто це? Черепаха. Спробуємо відгадати цього морського мешканця. Вірно, це медуза. А хто це з такими великими очима? Краб. А це хто? Морська зірка. Відгадай, а хто це? Вірно, акула. Спробуйте відгадати. Морський коник. А чия ця тінь? Ската. Відгадай цього мешканця. Це риба молот. Хто це має такі довгі вуса? Це ж креветка. Молодці, дітки, всіх морських мешканців ви впізнали. До побачення, малята!